Пам'ятаєш ту осінь, коли вперше побачились ми? Розповідав про війну ти, голос дрижав, а від експонатів музею віяло холоднечею. Не могла зрозуміти, чому довго дивився ти удаль. Погляд відводив, в твоїх очах стояли сльози. Забулася. Біганина, коридори, короткі зустрічі, лекції, практика, бібліотека, екзамени. Твій випускний. Ти підійшов несміливо до мене і запросив на вальс. Всім було весело, всі танцювали, а ти говорив, що центр твого всесвіту я. Промайнуло, мов мить. Твої фото у формі для мене були ніби грім серед ясного неба, адже ти так красиво казав про життя, для мене складав і вірші, і навіть поему, а побачила зброю в твоїх руках, і все, всі слова про красу чомусь пішли в небуття. Знаєш, не буду вбивати, говорив ти мені. Чергове військове звання, нова форма, погони, а з неба слав ти привіти палки. В кабіні пілота так тісно. Щоразу з польоту ти біг полосою, шукаючи землю очима. Мені ж польових рвав квіток. Шасі, фюзеляж, політ – усе в нормі, не скаржився ти. Погода, ти птахом в небі літав. Не знаю, де все те нашестя взялося на тебе, на мене, на нас. Країна, найкращих дітей ти призвала до себе. Кордон боронити, ти ж вірний присязі бійцю. Знання іноземних, військові поняття в тилу не залишать тебе. Поспішаєш, усмішка твоя на вустах обпекла моє серце. Ти шепочеш мені. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, на вік. Не ти написав. Це писали до тебе, але все то про нас. Довгі тижні чекання, розумію, зв'язку з тобою нема. Я боюся новин, я боюся почути страшне. Страх проймає мене до кісток. Хто я? Мурашка? Роса? Ні. Закарбують історики на скрижалях все, як і треба. Я ж залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, на вік. Повертайся, солдате, ніби ці слова лиш тобі. Та цей крик я звертаю до всіх, до всіх живих, поранених і калік, до всіх, хто ще чує мене. Я не можу бачити молодих у могилах, закрились очі їхні навік. І не встане боєць, не пригорне до грудей та своїх рідних, та чи сховають свій біль матері в ту холодну труну.
А вони ділять газ, а вони зводять мости, потім палять мости, будують стіни, скандуєте, виправдовуєте. Кого? Себе? Ні. Життя лише одне. Не можна його перезавантажити, мов комп'ютерну гру. Благаю, подивися на мене. Так хочу почути ще знов і знов. Кохаю, люблю тебе, життя, моя любов.